Всім привіт, народ, слава Україні! Маємо новий день і маємо нову свіжу роботу. Сьогодні в нас неділя, двадцяте серпня, і ми не зупиняємо ні на день нашу роботу. Жнив нам лишається приблизно два дні. Таки твердо фінішна пряма. Ну, мова сьогодні не про то. Сьогодні ми знову закладаємо один серйозний експеримент. двадцяте серпня, ще раз нагадаю, трохи може пізнувато, але ми ще посіємо покривні культури. Чому я так собі подумав? Тому що волога є, поле задисковане, насіння є, то чому б не посіяти? Насіння, правда, трошечки маловато, і саме через то будуть зараз у нас трошки експерименти. Завалялися в мене ще е, насіння трирічної кукурузи і такого самого року соняшнику. І зараз я вам покажу, що я придумав. Досить цікавий буде експеримент. Сам для себе подивлюся, що з того всього вийде. Ну і вам заодно покажу. Так що ви не перемикайтесь, ставте лайки, коментуйте. Ми се беремо до роботи. Зараз десь тріпав, так. Так, отакі от змітки є. Соняшник, кукуруза. Воно вже все сіятися не буде на другий рік, бо воно вже хто знає, яку буде мало схожість. А сюди підійде в самий раз. Мішаємо через бек, а потім в бек, з бегу в сівалку, і воно все файно перемішається. Ось щось таке виходить. Трохи більше кукурузи, ніж соняшнику, але нічого. Так, приблизно ми розмішали наші, е, зробили таку нашу суміш соняшнику з кукурудзою. І зараз будемо робити фокуси. А, тому що, яка історія? Мені воно, я в минулого року ще хотів то зробити, але мені не клеїлася одна штука. А мілкосім'янка сіється на, там, на два-три сантиметри. Кукуруза соняшником хоче чотири-п'ять. І то починаються з того проблеми. І аж нарешті мене осінило, що то можна засипати е, крупну, крупні зерна в секцію з-під добрив. І оцими сушниками, які зазвичай йдуть по міжряддю до тих сушників, і йдуть глибше. От якраз тими сушниками ми будемо висівати кукурузу і соняшник, а вже тут будемо висівати нашу мілкосім'янку, до якої ми ще додаємо кілька кілограмів гречки. Теж дуже давно хочу попробувати. Мав кілька Разів досвід посіву пожнивної гречки. Раз попадала під заморозок, але навіть та, що попадала під заморозок і була задискована, все одно показувала досить непогані результати в плані того, наскільки я там читав в декілька статтів, що вона класно вивільняє зв'язаний фосфор в доступну форму, і саме через те гречка цікава в плані сидерату. Ось таку штуку я придумав і будемо пробувати зараз то діло виставляти. На цілу площу тут, звичайно, не вистачить, десь висів поставимо, я знаю, кілограм тридцять п'ять на гектар. А тут, я думаю, кілограмів двісті, може навіть і нема. Ну, побачимо, що сівалка нам дозволить поставити, бо добрива там катушки в нас не закручуються, і якщо ми ставимо, скажімо так, менше шістдесят п'ять кілограм, то сівалка, ну, важко висіває добрив. А що вийде по насінню отакому, то ніхто не знає. Так що зараз ми будемо експериментальним методом виясняти, скільки мінімально та сівалка наша може висіяти. Таку мінімальну норму поставимо. Скільки там вистачить гектарів, стільки вистачить, решта, решту буде сама мілкосім'янка. Ось такий у нас буде досвід. Ось такий у нас буде дослід. Е, так що цікаво, я думаю, буде всім. Ви, головне, не перемикайтесь, ставте пальці вверх і підписуйтесь на канал, щоб бачити, що то з того всього виросте і чи виросте вона взагалі е, до зими. Загружаємо сівалочку і будемо пробувати виставляти. Але ні, спочатку підемо розмішаємо ще мілкосім'янку, гречка якраз нам до того часу приїде, і тоді будемо виставляти. Скільки там було, бадь?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Я поняв. Ну то попробуємо поставити її по тридцять п'ять, по сорок кілограм. Що з того всього буде? Мені дуже цікаво, бо я дуже давно хотів так попробувати зробити, но не знав, як я то маю на практиці е- задіяти, а тепер до мене нарешті дійшло, як то правильно зробити. Що, Євгенович, так замотав, що не годен відмотати? Правильно, щоб на віка. Е-е-е-е. Ага, ля... ляда в ту сторону, добре.
Дядька на бой.
Добре. Ну, а сюди засипемо мілкосім'янку і будемо сіяти. Гарно розмішалося, я вважаю. Воно зараз ще раз перемішується з бека. Ми не дарма то все в бек замішали, і зараз дивіться, як воно майже рівномірно.
Ну, наскільки рівномірно, наскільки ні, ми вже побачимо по сходах. Помахай всім привіт! <laughs> А ну дай я загляну, Євгене, що там всі робить. По мішках виглядало кукурузи більше, а з вигляду <laughs> соняшнику більше. Ну нічого, що є, то є. Може навіть зацвіте ще того року, побачимо. Хоча я маю, мало в то вірю, але будемо бачити. Так, і тепер мілкосім'янку будемо змішувати. Оце цьогорічне. Така суміш. Це минулорічна суміш. Тут, бачите, вика є. Але, певно, нема редьки. Я щось собі так думаю, не можу толком побачити. Тобто ті дві суміші будемо змішувати і до них ще будемо підмішувати гречку. То все замішаємо файно, бо е- цієї суміші нам не вистачає на всю площу. Домішаємо гречку, додаємо чуть-чуть висіву. Плюс до того на пів площі буде кукуруза ще з соняшником. І отакий буде експеримент. Зараз позбігаються трошки хлопці, щоб тримати мішки, і будемо працювати. Так, народ, виставили ми норму на сівалці. Вийшло нам п'ятнадцять кілограм Цієї мілкосім'янки на гектар, і вийшло нам тридцять п'ять кілограм соняшника з кукурузою на, на гектар. Соняшник з кукурузою там буде на невеличкій площі, там десь буде, вийде сім гектарів, багато в нас не було, але нічого, експеримент буде закладений. Ось. А мілкосім'янки має вистачити повністю на цілу площу. Але що з соняшником і кукурузою ми зробимо контроль. Одну полосу лишимо не засіяну. Що суто з мілкосім'янкою, ми теж лишимо контроль. Одну полосу через ціле поле теж лишимо не засіяною. І будемо спостерігати, може будуть якісь потім на наступний рік якісь спостереження в нас з'являться, а може і не буде нічого видно. Побачимо, що з того всього буде. Тут нам М Т З здох, стрілило заднє колесо, не витримав ще одного дня робочого. А в нас сьогодні, якщо все буде добре, то по плану е- завершимо збір урожаю пшениці. І залишиться нам на завтра два кусочки з горохом і кусочок з ярим ячменем. А, то вже таке буде, знаєте, на закусочку. Дембельський акорд. Ось, ну нам головне сьогодні забрати пшеницю і знати, що ми вже, в принципі, основні жнива закінчили, а там вже горох з ячменем, то вже не настільки важливо і не настільки буде впливати нам на, а, на наші жнива. Ну, але все одно треба все забрати, треба все зробити, треба все підібрати, щоб можна а, чітко. Я вже, напевно, і завтра звільню дев'ятсот сорокового на, від відвозки зерна. Вже, напевно, завтра вчіпимо йому глибоко розрихлювача і будемо потихеньку рихлити під ріпак. Та як потихеньку? Та не потихеньку, треба буде вже заходити якось на сутки, я не знаю, як ми маємо то поділити, щоб ми троє на двох тракторах по максимуму часу проводили. Тому що я планую посіяти цього, ріпа, цього року ріпак не до першого вересня, а до двадцять восьмого серпня. Не знаю, чи це мені вийде, не знаю, як воно все вийде, але я би так хотів. Я би хотів цього року твердо влізтися в оптимальні терміни посіву. Ну, оптимальні в нас до двадцять четвертого, до двадцять шостого, але і двадцять восьмого ріпаки теж непогано виглядають. Ну, а вже першого збираємо п'ятерку, от Людгер того року, сіяний першого вересня чи другого навіть. Твердо п'ять тонн показав. Е- Принц п'ять і дві тони, сіяний двадцять дев'ятого серпня. Так що воно то так, але всі ми прекрасно розуміємо, що краще, краще зробити це раніше, і чим більше часу буде на осінній розвиток в ріпаку, тим краще буде, краще він зайде в зиму. Ну, але то таке, то вже, то вже буде темою якогось наступних відео. Їдемо зараз, виставимо глибину на сівалці, запустимось, подивимось та й, та й будемо возити собі зерно. Так, Євгенович пече. Зараз будемо пробувати сіяти. Так, вчора вночі я тут завершив дисковку. І вже сьогодні зранку ми тут будемо розпочинати посів наших покровних культур. Вологи, дивіться, достатньо. От земелька ліпиться. Не хочу там глибше ритися, там глибше ще от вологіше. Дивіться. Все гарно, все чітко. Ґрунт не є якийсь забитий, затрамбований. Задискували, розмішали е- пожнивні рештки. Ну, а далі будемо сіяти е- ці наші експерименти. Дуже мені цікаво, чесно вам скажу, дуже мені цікаво, що з того всього вийде, ну але я думаю, що має бути ляльон. Ви як думаєте, народ? Будемо приїжджати сюди неодноразово під час наших осінніх е- поїздок по полях. Будемо спостерігати, як розвивається, як розвивається наша е, мілкосім'яна частина наших сидератів, ну і як розвивається соняшник з кукурудзою. Я прекрасно розумію, що великої вегетативної маси вони вже не наберуть, тому що сьогодні двадцяте серпня, але щось вони та й дадуть. Якесь е- розпушення ґрунту, якісь трошечки вегетативної маси, органічної маси, щось та й воно буде. Плюс до того, що я так чи інакше би його викинув, я би вже його не сіяв, тому що непонятно, яка там схожість, непонятно, чи воно дасть вже нормальний результат чи ні, тому що воно вже лежить, принаймні кукурудза лежить вже третій чи четвертий сезон, а то вже, на мою думку, багато. Воно протравлене, довго лежало. Так що ми нічого не втрачаємо, сім гектарів де мали е, наших якихось нових експериментів.
Тічем з підвітряної сторони, щоб нас не засипало порохами. Тут же дивіться, яка падаличка ріпаку проросла в нас. Це був людгер, нагадаю, посіяний. Ну все, з Богом! Розпочинаємо свіжий цикл наших експериментів. Так, шукаємо глибину посіву. Якщо щось можна буде тут знайти. Є. Є. Вам на камеру сто відсотків нічого не видно, тому що ледь-ледь око то діло хапає, але є. Є і є і є. І є і навіть падаличка пшениці. Так, мене ще цікавить. Мене ще цікавить знайти кукурузу в міжряді. Пшеничка. Так, де ж я її маю знайти? Непонятно. Так, нарешті за камерою здибав, за кадром. От соняшник, кукуруза, соняшник, кукуруза, кукурудза. Тут наверху одна. Ну підглиблювати ми не будемо. Коротше, Євгенич, печи. Печи. Та, най буде. Добре. Будемо надіятись на дружні і якісні сходи. Все, народ, з Богом. Тут Євгеновичу Фронт роботи на цілий день аж до нічки, або, або може щось трошки лише Андрійкові попрактикуватися, бо Андрійко ще в нас не сіяв, то буде в нього дебют. Ну, але буде видно, або буде тут практикуватися, або вже на посіві ріпаку, то вже, як то кажуть, час покаже. Ну і я вам все одно, все одно то все покажу, все розкажу, як воно буде. Так, народ, рухаємось далі. Я вам ще хочу показати сходи наших покривних культур, які я сіяв першого серпня і які я сіяв дванадцятого серпня. Дуже там буде цікаво, так що ви не перемикайтесь, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А ми печемо, подивимось на результат нашого посіву раннього, я б сказав. Так, ну і що, народ, нарешті ми добралися до а, цієї ділянки, де ми посіяли вже покривні культури трішки раніше. Е, хочу показати вам, який стан справ тут зараз є. Станом на сьогодні, на двадцяте серпня. Можна буде спостерігати вже. А, не знаю, камера передає рядочки чи не передає, але а, людське око їх чітко вже бачить. А, то рахуйте, що день тільки, а якщо подивитися напроти заходу сонця, то дуже гарно видно, що а, проглядаються рядочки. От бачите, є, це скоріш за все льон. Ні, це суданка, це гірчиця, це швидше за все редька. Ну, коротше, оце фацелія. Є, коротше, весь набір. Сходи отримано. Може, не настільки дружні, як би хотілося, але я маю надію, що вони зійшли оптимально і маю надію, що гарно роз-, будуть розвиватися. Ну, але то ми вже подивимось, а, як воно буде. Цілу осінь маємо для того, щоб спостерігати, як розвиваються наші покровні культури. Я тут був, е, що в нас сьогодні неділя, я тут був в четвер. В четвер ще рядочки не проглядалися. Е, пройшло, рахуйте, три дні і вже чітко видно рядочки. Е, може, з часом якийсь ще дощик перепаде, тоді взагалі буде тут ляльон. Е, тут маємо зразу е, неподалік посіяний, е, посіяна перша частина. Я там сіяв е, першого серпня, ну тут взагалі сходи вже суперові. Тут взагалі немає, як то кажуть, до чого придертися. Тут все буде чітко в натурі клас. Не знаю, як там воно по густоті, звичайно. Чи то так має бути, чи то е, зарідко. Ну, тут ще мені треба вчитися, я ще е, Можна сказати, що я ще дилетант в цій справі, я тільки вивчаю, то почав вивчати ту справу другий рік, всього то на все. Е, так, це походу редька, це в нас фацелія, е, падалиця пшениці, е, ось маємо льон кучерявий, дивіться, який гарний. А, що тут ще ми можемо оприділити? Ну, тут знову фацелія, тут редька олійна, гірчицю можна тут десь буде. Ні, то не гірчиця. Зараз десь гірчицю знайдемо. Гірчиця, походу, ось тут. А, ну, в принципі, наразі я сходами довольний. А, вони тут не зійти не мали права, тому що я посіяв і а, зразу за, за два дні після посіву сюди випало тридцять міліметрів дощу, навіть більше трошки, ніж тридцять міліметрів, так що вологи тут хватало. Тепер тільки нам треба спостерігати за розвитком е, наших покривних культур. Е, будемо е, приїжджати, час від часу робити відеоогляд цих покривних. Е, будемо бачити, яка різниця між першим серпня, дванадцятим серпня і двадцятим серпня. І там на двадцяте серпня будемо бачити різницю, де є тільки мілкосім'янка, або де є і мілкосім'янка, і кукурудза з соняшником. Дуже мені цікавий цей експеримент, я його хотів ще минулого року попробувати, але не міг придумати, як це втілити в життя. І ось цього року надумався і дуже довольний, дуже довольний. Так що спостерігаємо далі, народ. Я вам дуже дякую за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Інформації я вам обіцяю ще дуже багато надати, так що не пропускайте нових відео. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!